Лечу сюди, дід Бопет каже, що тут в Ізюмі дуже крадуть. Я навіть не думав, сіла в маршрутку, доїхала сюди. Люди, та таки крадуть. Як сідала в маршрутку, то ще груди мала. Вийшла з маршрутки, ого, холера, чесно як не було. Ви знаєте, як то мене то все нервує, холера. Той Путін француватий, ці всі сепарати. То б все пороздирала, порозбомбулела, мала спокій. А ще, ще маю внука. Ви знаєте, так його смішно назвали, вже йому шістнадцять і ще досі вимовити не можу. Щось на огірок подібне. Чекайте, як воно? А, Ігорок! О! Ігорок, а от тато поїхав до Португалії, мама до Італії, шлють йому гроші, воно на марципани вибагатує. О, там тої ночі відкрило очі, каже, мене, баб, я хочу жареної курки. Кажу, нензо, ти, каже, та де ж тобі серед ночі здиблю жареної курки? Каже, баб, подзвоніть на сто один. А я що, стара дурна, знаю, я вам подзвонила. Каже, алло, то сто один. Ну, жарте мені курку. Така бабка, ми не жаримо, ми тушимо. Така, то найбойка, то стушіть. Ну, але дайте більше сметани, бо воно вам серед ночі такої сухої курки не буде гризло.